Книгарні у місті Києві. І саме звідси проведу свій черговий ефір з читанням Бхагавад-гіти українською мовою, переклад санскриту, післямова та довідковий апарат Дмитра Бурби. А це вперше представлено українському читачеві такий прямий переклад саме цієї книги. Сьогодні, коли я зайшла, з'явилася ще ось така книга, також, да, Бхагавад-гіта українською, вона більш така товстенька, якщо ця книжка, то вона така, да, в порівнянні не дуже <laughs> да, а, товста. Але тут, ну, те ж саме, я так зрозуміла, вона більш коштовна. І зверніть увагу на картинку тут попереду і на зворотній, да, тобто на задній сторінці. Ціна її майже п'ятсот гривень. двадцять п'ятого року. Ця книжка, такий невеличкий огляд з такими дуже красивими, скажімо так, ілюстраціями. Да? Продемонструю вам. Кожна глава, вона виділена ось такими чудовими ілюстраціями. Ну, а ми з вами будемо продовжувати вже, тому рекомендую, приходьте, <laughs> купуйте, насолоджуйтесь, дякуючи Богу, да, що є такі можливості в нас читати, не дивлячись на такий дуже важкий час, скажімо так. Тому я продовжую, у нас глава дванадцята, яка називається Бхакті йога. І нагадаю, що Бхагавад-гіта – це діалог між Богом Крішною та його підданим Арджуною. Але той не знав, хто є насправді Крішна, тому в такому смятінні був і не розумів насправді, хто є його колісничим у цій великій битві на полі Куру. І коли ми в одинадцятій, да, десятій главі з вами там познайомились, ем, Крішна явив свою божественну форму, то Арджуна все зрозумів. Таким чином, Крішна надихає свого улюбленого друга на те, щоб він не вагався і йшов до битви. І слідуча глава дванадцята, Бхакті йога, так вона називається. І так, Арджуна сказав: завжди зосереджені так бхакти, які поклоняються тобі, і ті, які шанують невмируще невиявлене, хто з них вищий у знанні йоги. Господь сказав: Постійно зосереджених, які, занурившись у розумом у мене, поклоняються мені, наділені вищою вірою, їх я вважаю найзосередженішими йогами. Але які невмируще, невимовне, невиявлене, усюди суще, незбагненне, незмінне, нерухомо, кріпко шанують, приборкавши сукупність чуттів, однаково ставлячись до всього й переймаючись благом усіх істот, ті теж приходять до мене. Ті, чий розум зайнятий невиявленим, стикаються з величезними труднощами, бо складно втіленим досягти невиявленої мети. Але ті, хто присвячують мені всі дії, маючи мене за вищу мету, поклоняються мені, медитуючи за допомогою неухильної йоги. Їх, Арджуна, занурених у свідомість, занурених свідомістю в мене, я невдовзі визволяю з океану сансари й смерті. Ну, тут давайте ми пояснення почитаємо, що означає ну, медитуючи. Я думаю, тут пояснювати не треба, бо зрозуміло, що значить медитувати. За Патанджалі це одна з ступеней за його аштангою, да, скажімо так, восьмирічним шляхом, а його а, ну, шлях в йозі, так нас скажемо. Ну, ми продовжуємо. І так, вірш восьмий. Зосередь розум лише на мені, зверни до мене інтелект, коли зможеш. Відтоді будеш, без сумніву, перебувати в мені. Але якщо не можеш міцно зосередитись на мені свідомо, то, Арджуна, намагайся досягти мене практикою йоги. Якщо не здатний і на практику йоги, зроби мене вищою метою своєї діяльності, виконуючи роботу для мене, теж досягнеш досконалості. Якщо не можеш робити навіть це, тоді, знайшовши опору в єднанні зі мною, відмовляйся від плоду своїх справ, приборкуючи себе і утверджуючись в атмані. Знання краще від занять йогою, а медитація перевершує знання. З медитації народжується відцурання від плодів діяльності. За відцуранням іде умиротворення. Не ворожий ні до кого з істот, доброзичливий, чуйний, вільний від власництва і его, незмінний в насолоді і стражданні, толерантний, завжди вдоволений, твердий у рішенні йог, який приборкав себе і ввірив мені розум та інтелект. Такий мій бхакт дорогий мені.
Хто не тривожить світ і сам не стривожений світом, хто вільний від радощів, досади, страху, тривог, той дорогий мені. Хто не озирається на мирське, зрікся всіх починань, незанепокоєний, чистий, вправний, неупереджений, такий мій бхакт дорогий мені. Хто не радіє і не ненавидить, не сумує, не бажає, хто відсторонився від доброго і поганого, і кому притаманне бхакті, той дорогий мені. Хто однаково ставиться до ворогів і друзів, до почесті і приниження, однаково приймає холод і спеку, насолоди і страждання, вільний від прив'язаностей. Байдужий до ганьблення, прославляння, мовчазний, завжди і всім задоволений, безпритульний, наділений релігійною відданістю, така людина твердих переконань дорога мені. Віряни, для яких я найвища мета, і які шанують, і, як було сказано, цей безсмертний нектар дхарми, ці бхакти дуже дорогі мені. Слово пхак, ем, слово бхакті, слово, вибачте, словосполучення релігійна відданість перекладене як санскритський термін бхакті, да, щоб ви зрозуміли, про що це. Да, і е, варіант перекладу, який шанує цей безсмертний дай дхарми, про яку мною було сказано. Ну, та, дхарма – це такий обов'язок ну, в релігійному, в релігіозному такому аспекті це важливо, да, тут. І ось це дванадцята глава, в якій дуже чітко, да, сказано, да, які люди ближче стають до Бога, да, які а, багато чого вже в своєму житті пройшли, відреклися, ну і таке інше. Вона така достатньо коротенька. І глава тринадцята, вона трошки, трошки довша, да, тому сьогодні наш ефір буде не дуже довгий, бо приходять читачі, щоб не заважати їм в цьому чудовому місці. І так, глава тринадцята. Йога відмінності поля від того, хто знає поле. Арджуна сказав: Крішно, хочу пізнати матеріальну природу і пурушу, поле і того, хто знає поле. Знання і об'єкт пізнання. Про яке поле тут йдеться? Давайте так. Поле – це як матеріальна природа, і той, хто знає поле, вищий пуруша, тобто дух, у людині, які, як мікрокосмі поле, тіло, а той, хто знає поле, душа, тобто душа, яка пізнала тіло.
Так скажемо. І об'єкт пізнання, про що тут? У критичному виданні Махабхарати цей вірш відсутній. Разом з ним загальна кількість віршів Бхагавад-гіти перевищує задеклароване в Махабхараті число сімсот. Ну, це а, від перекладача, да? Таке прояснення дається. Ми продовжуємо. Господь сказав Арджуну, це тіло називається полем, а того, хто його знає, знавці називають тим, хто знає поле. Знай також, нащадку Бхарати, мене, як того, хто знає поле, в усіх полях. Знання поля і того, хто знає поле, це справжнє знання. Така моя думка. Про це поле, про те, яке воно, які його видозміни, звідки воно, а також про те, хто він і яка його могутність. Про це в загальних рисах почуй від мене. Прояснення. А він, про кого мається на увазі це? Тобто того, хто знає це поле, тобто знає це тіло. А, ну, продовжуємо. Це різноманітно оспівано мудрецями по-різному в окремих священних гімнах і прояснюється доказовими і виразними рядками сутр про брахман. Махабхути – его, інтелект, невиявлене, одинадцять індрій і п'ять об'єктів індрій. Про що це? Да? Ну, вже про це було, та? В попередніх наших, ем, скажімо так, главах, да, віршах. Ем, тому не будемо зупинятися на цьому. І тут перераховується бажання, відраза, насолода, страждання, сукупність елементів тіла, свідомість, стійкість. Так у загальних рисах означає поле та його видозміни. Скромність, правдивість, ненасильство, поблажливість, щирість, служінність учителеві, чистота, твердість, самовладання, відстороненість від об'єктів чуття і неегоїстичність, розуміння того, що народження, хвороби, старість і смерть пов'язані зі стражданням і є злом. Неприв'язаність, нетотожнення себе з сином, дружиною, домівкою тощо, незмінний спокій при отриманні бажаного і небажаного. Бездоганна відданість мені, яка досягається неухильною йогою, тяжіння до усамітнення, нелюбов до велелюддя, сталість у пізнанні атмана, розуміння мети пізнання істини – це називається знаннями. Протилежне – невіглавство.
<clears throat> Повідаю тобі про те, <coughs> вибачте, що слід пізнавати. Пізнавши, що здобувають безсмертя, це споконвічний вищий брахман, несуще і не несуще. Вибачте. З руками і ногами, як всюди, з очима, головами, обличчями, вухами. Всюди він перебуває у світі, охоплюючи все. Сяючи якостями всіх індрій, вільний від індрій, не прив'язаний, але підтримуючи все, безякісний і такий, який насолоджується якостями. Перебуваючи всередині істот і зовні, рухаючись і лишаючись нерухомим, непізнаваний внаслідок тонкості, він близько. Неподільний, він в істотах немов розділений. Слід знати його як хранителя істот, як їхнього творця і поглинача. Його називають світлом світочів, неосяжним пітьмі. Він – знання і об'єкт пізнання, який осягається знаннями. Він перебуває в усіх серцях. Так, у загальних рисах описано поле, знання і об'єкт пізнання. Пізнавши це, мій бхакт входить у моє буття. Знай, що матеріальна природа і пуруша не мають початку, а всі зміни і гуни походять від матеріальної природи. Кажуть, що матеріальна природа – причина діяльності її, причин і наслідок, а пурушу називають причиною спізнання задоволень і страждань. Бо пуруша, перебуваючи у матеріальній природі, коштує, куштує наслідки дії гун, народжених природою. Контакт з гунами – причина його народження з доброго або поганого лона. Вищого пурушу, який перебуває в цьому тілі, називають свідком, тим, хто дозволяє хранителем, тим, хто насолоджується великим Господом і вищим атманом. Хто знає так пурушу і матеріальну природу з гунами, той, хоч би й був цілком зайнятий справами, більше не народжується. Деякі розумом споглядають у собі атман за допомогою медитації, декотрі йогою роздумів, а інші карма-йогою. Ем, тут дивіться, слово розум, да, перекладається як багатозначний санскритський термін атман. Ну, як ми знаємо, що атман – це вище, да, душа, дух. А тут ще іноді як розум, да, ем, Використовують саме як, да, щось таке над, таке постійне, вічне. А, деякі, да, от йога роздумів тут про що? А, сам, ну, в принципі, роз, йога роздумів то йога роздумів, все, залишимо на цьому. Інші ж, які не знають так пурушу матеріальну природу, поклоняються, слухаючи інших, заглиблені в слухання, вони теж долають смерть. Ну, давайте оце слово слухання, да, пояснення прочитаю вам. Разом з оспівуванням імен, імен Бога, кіртан, да, це називається, та пам'ятанням смарана про нього, а також прославлянням його в молитвах і храмових поклоніннях є важливим компонентом практики бхакті-йоги. О найкращий з нащадків Бхарати. Знай, усе, що існує, нерухоме і те, що рухається, виникло від поєднання поля і того, хто знає поле. Хто бачить Всевишнього Господа, котрий нарівно перебуває в усіх істотах, невмирущого, в тлінному, той, хто дійсно бачить, бо той, хто бачить, що всюди перебуває той самий Господь, не шкодить атману атманом. Тому він іде до вищої мети. І хто бачить, що всі дії здійснюються лише матеріальною природою, тоді як атман перебуває в недіянні, той дійсно бачить. Коли людина бачить, що істоти, котрі існують порізно, перебувають у єдиному і вийшли з нього, тоді вона досягає брахмана. Через відсутність початку і якостей вищий атман незмінний. Навіть перебуваючи в тілі, він, Арджуна, не діє і не плямується кармою. Як усюдисущий ефір через свою тонкість не забруднюється, так і не забруднюється атман в присутності, в тілі всюди. О нащадку Бхарати, як одне сонце освітлює цей весь все, цей світ, так власник поля осяє все, осяє все поле. Хто оком знання бачить відміну того, хто знає поле, від поля і процес виявлення істот з пут матеріальної природи, ті приходять до вищої сутності. Так завершується тринадцята глава. І я думаю, на цьому ми поставимо крапочку, бо людей тут збільшується і не хотілося б їм заважати, да, своїм читанням вголос. Друзі, ну, а я вас закликаю приєднуватись, да, цікавтесь цими вічними знаннями, скажімо так, тими знаннями, які належать всьому людству. І не можна сказати, якщо ти крішнаїт, то ти саме це читаєш, чи якщо ти християнин православний, то для тебе це. Ні. Є деякі речі, які вони не мають такі обмеження, вони для всіх. Тому я вважаю, що Бхагавад-гіта – та саме та пісня Бога, яка, ну, яку корисно послухати всім. Також закликаю вас приєднуватись до наших практик з йоги, які регулярно, систематично тут проходять у нас в прямих ефірах на Ютубі. Та цей тиждень я трошечки, да, не вдома, поїхала з свого міста, знаходжусь тут в Києві, тому на цьому тижні не буде. А от слідуючий, наступний тиждень, да, ми продовжимо практики, прямі ефіри з залу я включаю, посилання під цим відео буде, де це. І на моєму каналі «Відкрита йога для всіх». Там дуже велика кількість вже зібрана повноцінних практик, тому, будь ласка, приєднуйтесь, чи, можливо, ви десь ходите до залу в своєму місті, в своєму тому куточку землі, де ви живете, і у вас є можливість вживу практикувати в колі однодумців. Це дуже крута річ, я вам хочу сказати. Найкрутіше, що можна придумати, да? Бо онлайн – це онлайн, чи прямий ефір – це трошки інше, але взагалі це краще, чи, ніж взагалі нічого. Тому запрошую вас і, як завжди, всім бажаю любові, доброти, радості, співчуття, радості від буття власного. Да? І це такі складові, безумовно, любові. Всім дякую за ваші вподобайки, за те, що приєднуєтесь. І якщо ви будете в Києві, приходьте в цей чудовий магазин Redmi, який знаходиться на Антоновича. Ну, їх тут декілька. Дуже затишна атмосфера, дуже гарні книжки, дуже гарні кава, <laughs> смаколики. Ну, і взагалі посидіти, почитати освітлення. Бачите, тут прям атмосферно. Тому приходьте. Всім дякую. Намасте.